Пані Яна, вітаю вас! Дуже рада, що ви все-таки вирішили прийти сюди на цю передачу. Зазвичай запрошую наших гостей на каву, але сьогодні у нас водичка, певно, дуже жарко. Сподіваюся, що ви не переживаєте. Пані Яно, хотілося б почати перш за все з того, що ви мама, прекрасна мама трьох діток. Скажіть, будь ласка, чому ви взагалі вирішили піти в політику і стати активісткою? Чому не бути просто прекрасною дружиною і мамою трьох дітей?
Вітаю, Анастасія. Дякую за запрошення. Е, я вважаю взагалі, що материнство – це моя основна професія і основний вид діяльності, е, яким я займаюся по житті. І внаслідок, напевно, от того, що я стала мамою і трьох дітей, е, у мене виникло ну, не те, не те, що бажання, а потреба, ну, бути більш активною. Все ж таки, все, що я робила, я робила задля своїх дітей, для того, щоб вон, їхні умови проживання у місті були насправді кращими, для того, щоб вони залишилися у, цій, у цьому місті, для того, щоб вони могли ходити у гарну школу, отримати, саме тут здобути освіту, саме тут відвідувати садочки, саме тут гратися на дитячих майданчиках, саме тут гуляти десь у сквері. Тобто усе, що я робила, коли в мене з'явилася перша дитина, це для, ну, для їхнього комфорту.
Але як знайти час все-таки поєднати вдома бути жінкою, дружиною, так, для чоловіка, з дітьми бути мамою і ще бути зайнятою, вічно активною жінкою по життю? Як так? Де час?
Ви знаєте, напевно, самі активні все ж таки це мамочки, які сидять в декреті. Коли вони збиваються з цього такого повсякденного ритму життя такого вільного, вони, ну, там, закриваються десь вдома, і в них зовсім інше середовище виникає. Тобто маленька дитина, ти бачиш набагато більше, ну, і у іншому напрямку. Коли ми працюємо, ми бачимо тільки будинок і роботу. Коли у нас з'являється в декреті вільний час, Ми бачимо все, що відбувається навколо нас. Взагалі жінка, коли е, готується навіть стати е, мамою, ну, в книжках всіх написано про гніздування. Тобто жінка хоче зробити комфортним умови проживання в будинку, коли в тебе перша дитина, потім е, друга дитина, тобі, тебе цікавить уже там під'їзд, дитячий майданчик, а коли в тебе третя дитина, тобі вже не подобається тротуар, там по якому їхати, це, і ти розумієш, що можна, ну, коли в тебе є перший успішний досвід там якоїсь активності, ти готовий робити наступний, наступний, наступний крок.
Ви ставили взагалі коли ставку на те, що ви станете, власне, депутаткою, не просто активісткою якоюсь, я не знаю, не просто активною жінкою, а іменно депутаткою?
Я навіть не ставила перед собою планку стати активісткою, а про депутатство взагалі ні не думала, ні говорила. Ну, як отак, оцей, напевно, от мій шлях материнства, напевно, мене привів і, і до депутатства.
Скажіть, будь ласка, серед ваших знайомих є багато представників обслуговуючих компаній. Ви ж пропагуєте зовсім інше. Ви, е, навпаки, навіть е, розказуєте людям, що краще створювати О С Б Б. Тобто, виходить, ви якось забираєте навіть у своїх же знайомих хліб при цьому, чи як?
Навіть в О С Б Б я дійшла не тому, що я хоті... в мене не було професії, чи я не мала чим зайнятися. Я мала чим зайнятися, мене взагалі не цікавило, але коли ти розумієш, ну, чого ти, ну, законодавство змінилося. Ми розуміємо, що не буде жрепа, не буде там, е, е, ніхто нікому нічого не зобов'язаним, одним словом. Твій комфорт проживання залежить абсолютно тільки від тебе. Сидіти на дивані і говорити про те, що цей мені не зробив, цей мені там не, не, не таку послугу надав, не, ну, мене все не влаштовує. Просто стань, пройди, відкрий закон, почитай і, і зрозумій, хто за що відповідає і що маєш зробити ти, і де твоя відповідальність.
Так, але в цій сфері ж працюють, я ж кажу, ваші знайомі, ваші друзі, можливо. Чому тоді просто не поговорити так і не попросити, там, ну, переглянь якісь свої послуги, можливо, краще б ти надавав, але ж ні. Ви розказуєте людям, що краще все-таки О С Б Б, аніж управлінська компанія, до прикладу.
Сфера обслуговування житлово, житлової сфери – це найважча сфера, яка є. Це найтяжкіший хліб для цих моїх колег, які займаються цим. Це невдячна справа і це, ну, справа, в якій до ста відсотків надати якісну цю послугу, ну, практично нереально. Коли ти чуєш, що люди постійно нарікають, моє, я їм кажу, у вас є вибір. Якщо ви знаєте, як це зробити краще, беріть і зробіть. Ви знаєте, ніхто з моїх друзів у сфері обслуговування житлових будинків жодного разу на мене не образився за те, що я там сказала, зробіть О С Б Б. І тільки той, хто може це зробити, він це зробить. Це не, не, ніколи в житті, у місті у нас не буде сто відсотків О С Б Б. Хоча я завжди пропагую про те, що Зробіть, воно буде набагато якісніше.
Все-таки ви вже розбираєтесь, так, в цій сфері. Чи є у вас взагалі, можливе, бажання якесь, чи задумувались ви, а чому б не піти в департамент Ж К Х, до прикладу? Ви ж розбираєтесь в цьому.
Е...
Можливо, це наступна ваша сходинка.
Е, дивіться, я коли йшла в депутати, я, е, ну, якби мене делегували оці люди, е, мої колеги у, у цій сфері для того, щоб десь покращити і налагодити оцю комунікацію між владою і там Д Ж К Г. На сьогоднішній день ті колеги, з якими я починала діяльність в О С Б Б, ну, Рома Никифорук, він очолює місто сервіс, там інші колеги там десь економістами працюють.
А ви, власне?
А я, власне, допомагаю їм, ну, якби наші ідеї все ж таки
Але ж це хороший крок для себе.
крок для, для себе.
Піти в департамент працювати, можливо, потім далі ще очолити, можливо, цей департамент. Всяке буває, так само ви про депутатство не думали. Чому про це ви ще не задумуєтесь?
Можливо. Ні, я, ну, можливо, не на часі. Прийшла команда з ефективними менеджерами, з професіоналами. Ну, в принципі, вони в сьогоднішній день, ну, упорядковують місто, ну, так, як вони на це, це бачать. Я з боку можу лише підказати або сказати так чи, чи, чи не так.
Якщо говорити про депутатство, депутатська активність, в чому вона проявляється? Це просто повигукувати щось в залі, поробити, я не знаю, якийсь, можливо, антураж коло себе понаставляти, папірчиків, ще чогось. От що таке депутатська зайнятість взагалі?
Для мене особисто депутатська зайнятість – це, ну, депутатська робота, це як окрема, ну, знаєте, як ти працюєш на дві ставки. От на, депутат – це насправді робота. Якщо ти перед собою ставиш там цілі і завдання бути ефективним депутатом, якщо ти ставиш перед собою завдання, ну, там, дійсно доносити те, що до тебе звертаються люди в сесійній залі, вирішити їхні проблеми, почути їхнє бачення і його там десь відкрити в сесійній залі і допом... ну, і прийняти там рішення, які виправдають їх ну, проблеми, для мене це, ну, пріоритет у моїй депутатській роботі.
Перед тим, як я запрошувала вас на каву, я дивилась е, ваше інтерв'ю. У вас була одна програма, і там ви сказали досить цікаву фразу, що ви е, вирішили піти в депутати, тому що ви розумієте, що це є певний ключик, який допоможе вам у вирішенні певних ваших питань. Тобто, виходить, що депутатський мандат – це є ключ від усіх дверей? Тобто тільки депутат може завершити свої якісь проєкти і справи, звичайні люди ні?
От насправді я з два з половиною роки, як я є депутатом і маю депутатський мандат, я хочу сказати, що депутатські повноваження точно не дають переваги щось зробити чи відкрити любі двері. Ну, у мене перед цим був кейс громадської активістки, І ви знаєте, мені здається, що я за той період зробила і відкрила набагато більше дверей, і зробила набагато таких реальних справ, які залишилися до депутатства реалізовані, ніж мені вдалося їх зробити за каденцію свого депутатства.
Тобто в наступний раз ви вже на вибори не підете? Вам це не, не особливо, значить, потрібно вже?
Я розумію, що якщо ти хочеш щось зробити реально у місті і там десь свою ідею чи ініціативу е, довести до реальності і втілити в життя, для цього тобі насправді не потрібен депутатський мандат.
Тобто на наступні вибори Яна Брус не іде?
Настя, я у сьогоднішній день від двадцять четвертого лютого взагалі не думала ні про наступні вибори і навіть ні про те, що я депутат. Сьогодні переді мною стоїть задача, ну, якби, як перед кожним свідомим українцем, зберегти країну і тоді розуміти, ну, треба розуміти, де ти будеш депутатом. Сьогодні всі зусилля спрямовані виключно на те, щоб країна перемогла, а тоді думати вже про все інше.
На сьогоднішній день ви офіційно працюєте?
Я приватний підприємець, я надаю послуги у сфері обслуговування багатоквартирних житлових будинків.
Якщо так взяти, то цього надходження вам вистачає на життя? Чи все-таки депутатство так само може принести якийсь підзаробіток?
Депутатство за два з половиною роки жодного заробітку мені не принесло як, ну, от, як депутатці. Все, за рахунок, який я живу, це за рахунок надання послуг в сфері обслуговування житлових будинків. Я є співзасновницею асоціації О С Б Б, яка займається такою самою послугою з управління житловим фондом.
Якщо бути відвертим, ну я розумію, що навряд чи зараз буде відверта відповідь, але все-таки підкилимні ігри, вони все-таки існують у нас в міській раді, це ні для кого не секрет. Мені здається, інколи бувають такі ситуації, що варто десь задуматись, чию сторону зараз прийняти. Як ви взагалі приймаєте такі важливі рішення, коли ви розумієте, що сьогодні ми можемо бути не разом, але завтра ця ж людина мені може допомогти, вона мені потрібна? Як тоді обирати і як взагалі ви приймаєте рішення такі?
Я вам скажу, Настя, у нашій фракції, мені здається, найлегше приймати рішення, адже ми не залежимо абсолютно ні від кого.
Чому?
У нас немає якихось вищих партійних босів, які там дають нам політичні рекомендації про те, що з цими дружіть, з цими не дружіть. Ми,
Якраз це, мені здається, і найважче, тому що вам ніхто нічого не радить, але вам все-таки треба до когось примкнути.
нам ніхто... А чому?
Є два табори.
Чому нам треба до когось примикати? Ми з громадою, ми представники людей. Ми в сесійній залі прийшли не грати в підкилимні ігри, а представляти інтереси громади, представляти інтереси наших виборців.
Є коаліція, є опозиція.
Все.
Третього табору тут немає.
Мені здається, ну, я не знаю, чому всі про це говорять, але в сьогоднішній день я не бачу ні коаліції, ні опозиції.
Ви бачите?
Ну, я не берусь зараз відповідати взагалі на такі питання.
Сьогоднішній день, ну, можливо, це дуже досить пафосно це, це, це буде звучати, але насправді, ну, у свідомих навіть депутатів і будь-якого там представників якогось табору, ну, все ж таки є пріоритети перемога. І всі рішення, які ми приймаємо, чи прийняти одну сторону, чи іншу, це те, що стосується життєдіяльності міста і те, що стосується там якихось важливих рішень, ну, для громади і для країни. Більше, ну, більше немає чим керуватись. Сторона може бути правильна чи тієї сторони, чи іншої сторони, виключно на е, якийсь позитивний результат.
Але здебільшого, здебільшого, якщо так подивитись, то ви зазвичай не з мером і не з альтернативою.
І це так легко керуватись і приймати вибір.
І якщо, ну, от поглянути на цю ситуацію збоку, от мені просто цікаво, чи є люди в цій команді, на яких ви дивитесь збоку і думаєте, ну, молодець, гідний суперник.
Я взагалі не бачу суперників у сесійній залі. Я взагалі депутатів міської ради не розцінюю як якісь політичні табори чи суперництво. Я бачу перед собою задачу, з якою я прийшла. І ці люди, вони є е, такими самими депутатами, як я, і якщо я вмію їм довести свою позицію, я, вони підтримують мою позицію. Якщо вони мені доводять позицію своїх рішень чи своїх пропозицій, і я вважаю, що вони адекватні, правильні і принесуть користь громади, я приймаю і підтримую будь-якого депутата, будь-яку ініціативу. Я думаю, що це видно з сесії міської ради.
До кого в залі ви можете прийти за порадою? От дійсно треба з кимось порадитись. Інколи буває момент, да, що ну, от не можеш прийняти рішення. До кого ви можете звернутися так, що ви впевнені?
Політичне рішення?
Так.
Ми, Анастасія, спілкуюся абсолютно з усіма сорока двома депутатами, які е, е, довіряю виключно своїй фракції.
Ну, звісно, але просто от кому довіряєте? Кого можете запитати поради?
Виключно своїй фракції.
Якщо сказати про вашу фракцію, то зараз там сидять люди, які попередньо не були в політиці, тобто це є нові люди здебільшого. Ви у них питаєте порад?
Ми радимо, ми всі рішення, які ми приймаємо, ну, за які ви бачите, що ми голосуємо всі е, синхронно і однаково. Всі рішення приймаються на фракції, порадившись один з одним, і ми виводимо одне спільне рішення, і до, яке воно готове уже е, до сесії е, міської ради, а не, ну, тобто не орієнтуємося там під час сесії. Ми, ми радимося тільки між собою. Ми не питаємо порад ні, абсолютно ні в кого. У нас є своя власна позиція, своя власна думка і своє власне бачення.
Ви відчуваєте себе лідером зараз?
В вашій партії?
Я відчуваю себе зараз лідером у, св... у нашій фракції. У партії я не відчуваю себе лідером і не, не збираюсь відчувати. Лідером залишається Михайло Яринич, ми всі орієнтуємося на нього. І він...
Я не, я не, не дарма запитала про партію. То от мені саме, власне, було цікаво про партію.
Ні, у пар... я є лідером нашої фракції на сьогоднішній день, тому що так склалися обставини. Михайло пішов служити, пішов захищати нашу батьківщину. У нас є п'ять чоловік.
Саме тому ви гідно можете зайняти позицію цього лідера.
Я не бачу потреби займати його позицію. Його позиція, вона незмінна, незалежно від того, де би він сьогоднішній день не знаходився. Ну, ми, кожен член команди все одно орієнтується на нього, а я в першу чергу.
Чи не думаєте ви, що все-таки рано чи пізно вам доведеться очолити народний контроль?
Відверто скажу, про це ніколи не думала.
Ну, є такі бажання.
У мене на сьогоднішній день бажання е, зрозуміти, в якій країні ми будемо жити.
Звісно, але все-таки для вашого ж розвитку, доказати собі, можливо, що і це я можу. Я мама, я жінка, я активна жінка, активістка, і ще й можу очолити партію. Чому б ні?
Я не ставила перед собою такої задачі. На сьогоднішній день в мене задача стати партійним босом точно переді мною не стоїть. У мене є, ну, насправді я перед собою, ну, ні.
Тобто ви стоїте на місці в політиці, вам не цікаво рухатись вище?
Хіба стати політичним босом це, це рухатися політично більш, ну, вище? Я думаю, що політично вище можна рухатися за рахунок е, конкретних справ, будучи чи депутатом, чи будь, ну, взагалі просто мати свою позицію.
Ви є співзасновниця громадської організації, так, вона займається, ця організація, благодійністю. Ем, зазвичай створюють такі організації, коли хочуть щось прикрити за собою. Чи є вам що прикрити? Чи відчуваєте ви, що от такими благими кроками ви щось можете перекрити те, що недобре і нечисте?
Навіть ніколи так не ставила питання. Громадська організація заснована в двадцять другому році з тими людьми, з якими ми ще далеко до політики, до депутатства займалися, ну, якимось благодійним, знову ж таки, повернемось до материнства, до кожна жінка, кожна мама відчуває десь потребу у тому, щоб нести там якесь тепло, світло і допомагати іншим людям. Розпочалося, можливо, десь з такої малесенької ініціативи там в онкохворим дітям. Ми у нас, ну, ви знаєте, що я представляю досить активний район будівельників миру, у мене там, ну, досить активний такий район. І такі самі мами, як я, там десь ми організувалися один раз, купили рюкзачки, поїхали там віддали. Купили там якісь кошики пасхальні, пішли, провідали там тих дітей. Хтось написав смс-ку, що там у людей згоріла хата, потрібен одяг. У нас є чат, ми за півгодини меблі, одяг людям все, все звезли.
Що можна прикрити? Ця громадська організація збирала кошти безпосередньо там декілька разів конкретно адресно людям. Більше так, щоб ми прямо на рахунок благодійної організації не збирали ніколи, тільки адресно, коли комусь допомогти.
Але тоді це не було так е, видно. Зараз це громадська організація, так, і були сюжети по телебаченню, тобто вже це більш відкрито.
Угу. Угу.
І тому мені здається, що коли роблять вже так голосно і показують дійсно це, то збираються щось прикрити. Тому, власне, і питаю. Можливо, навіть ви зараз можете задуматись з моральної точки зору. Може, ви перед кимось щось завинили колись, і це якийсь крок, щоб щось покутувати, можливо. Ніколи не думали про таке?
Ні, абсолютно ніколи не, не думала.
Це...
У мене інша мотивація і бачення там допомоги комусь. Ти живеш, і коли, ну, ти відчуваєш себе щасливим, коли ти можеш бути корисний комусь і допомогти комусь слабшому. Це моя особиста така переконання і моя мотивація. І коли біля мене є такі люди, які думають так, як я, ну, напевно, такі люди між собою об'єднуються виключно тому, що так легше, коли у громадській організації є декілька людей, які там займаються виключно якимись такими заходами. В сьогоднішній день дуже багато громадських організацій. Ми живемо в досить важкі часи, коли, ну, ми зіштовхнулися з тим, що багато людей мають потреби набагато більше, ніж у нас. Це внутрішньо переміщені особи, це люди, які живуть в сьогоднішній день у тих окупованих чи деокупованих містах. Знову ж таки, для мене від двадцять четвертого лютого пріоритет – це наші Зе Се У. І все, що було роблено чи громадською організацією, чи мною особисто, це було зроблено виключно для них і для того, щоб їм допомогти. Ми допомагали адресно, тому що коло спілкування у кожного з нас у сьогоднішній день складається з тих людей, які тримають небо над нами. Відповідно, я вважаю своїм обов'язком не щось прикрити, а в першу чергу віддати те, що навіть маю я і моя сім'я, їм туди. Тому що це рідні, це близькі, це друзі, це колеги. Ну, тобто,
А в цій організації ви відчуваєте себе, ну, можна сказати, обличчям цієї організації? Тому що ви є співзасновниця, але вас знають більше, тому що ви є паралельно ще й депутаткою.
ні. Ну, так склалося історично, що я стала паралельно депутаткою, але насправді кожна, кожна засновниця цієї організації самодостатня особистість, людина з певним своїм колом спілкування. І, ну, це ви мене, Анастасія, краще знаєте, тому що я депутатка. Тих і інших дівчат знають з іншої сторони.
Ну, так само звичайні чернівчани, тобто ви на слуху ваше прізвище, власне, тому і питаю, чи не відчуваєте ви, що ви є обличчям цієї організації?
Так. Ні, не відчуваю. Головою організації є абсолютно інша людина, і в неї є своє власне обличчя, ім'я і своя репутація, і так само довіра людей.
Пані Яно, я дякую вам за нашу таку розмову щиру і відверто скажу, я вас дещо відкрила для себе по-новому.
Дуже вам дякую, що ви погодились прийти. Сподіваюсь, ви ще будете приходити до нас не раз.
Дякую за запрошення. Мені було теж приємно. Дякую за розмову і завжди рада.